Приготуємо американський гарбузовий пиріг. Гарбуз очищуємо, ріжемо та запікаємо 20-30 хвилин за температури у 180 градусів. Переходимо до приготування тіста. Заморожене масло ретельно обвалюємо в борошні та натираємо на терці. Додаємо холодну воду, дрібку солі, збираємо тісто. Обгортаємо тісто харчовою плівкою і у морозильник на 15 хвилин. Розкатуємо тісто, переносимо в форму, ставимо в морозильник на 15 хвилин. Дістаємо тісто, проколюємо та вистеляємо пергаментом. Кладемо гніт. У мене горох. Випікаємо 12 хвилин за температури у 180 градусів. Убираємо гніт та випікаємо ще 8 хвилин. Гарбуз подрібнюємо, охолоджуємо, додаємо спеції, перемішуємо, додаємо яйце і так 3 рази. Додаємо згущене молоко, перемішуємо, виливаємо в основу, випікаємо годину-півтори за температури у 170 градусів. Наш американський гарбузовий пиріг готовий. Залишилося тільки прикрасити.